Друзі, усім привіт! Вітаю вас на каналі. Сіла біля віконечка і навіть я не знаю, що мені робити. Потрібно сходити, подивитися якісь засоби для прибирання, миючі засоби для прибирання, тому що вже закінчуються, деякі взагалі закінчились. Але зараз, мені здається, саме пік, коли цвіте амброзія, і навіть якщо я вийду зараз з хати і буду я бігти додому, і нічого мені вже не буде потрібно, у мене таке враження. Ну, алергік мене зрозуміє. Деякі речі, може, не настільки важливі в нашому житті, тому є щось важливіше. Але ж зібралася, вже ж зібралася. Ну, що робити? Дивлюсь віконечко, сусід туди поїхав, той туди поїхав, сусідка он з торбою пішла. А я біля віконечка. Думку гадаю, розумієте? Думала поїхати в Епіцентр, але маршруткою ж не поїду. Подивилася, скільки коштує таксі. 203 гривні. Тобто це 400 гривень, щоб з'їздити. Думаю, та ні. Я зараз зайду тут у нас в Аврору, подивлюсь, що там є такого цікавого. Все одно миючі засоби. Подивлюся. Хоча я люблю робити покупки в Епіцентрі. Ну, це вже як більш-менш з алергією буде добре. Не так, то поїду. А зараз і Аврори достатньо буде. Минулого разу, коли була в Аврорі, казала, що такий антижир, і мені дівчата писали, що добре, а мені потрібно для ванної кімнати, для сантехніки, я дивлюсь, 109 гривень цього ж виробника є, то може такий я і візьму зараз. Що тут ще є? 39 гривень є ж. Що воно таке, я не знаю. Далі сама 69 гривень. Я не знаю, я не купувала такий засіб, нічого не можу сказати. Так, що тут ще є? Такий гель. Ні, мабуть, таки я цей візьму. Мені якраз для ванної кімнати і потрібно, тому такий я і візьму. Брефеди зі знижкою 129 гривень зараз. Звернула увагу на те, що є, бачите, таке як скрибок. Тут іще якісь насадки, хочу подивитися, яка ціна.
Чого не скануєшся? О, 69 гривень. І тут кут є, щоб повертати. Чи цікаво, чи не цікаво, хто його знає. Бачите, така насадка, така і просто скрипок. 69 гривень. Ще такий тросик з'явився, інколи він потрібен. То я запитаю, чи нам такий потрібен, чи ні, пробивати каналізацію. Скільки він коштує? 77 гривень. Якщо треба буде. Зараз я ще, знаєте, зайду в prostor, подивлюся, що там є. От. І потім буду приймати рішення. Зараз поки якось так інформацію збираю, як то кажуть. І, до речі, в сільпо можна буде подивитися. В них теж є засоби для прибирання. Я туди буду заходити, купувати, ну, там, хліб, як завжди. Я люблю хліб кожного дня, щоб він свіженький такий був. Ми інколи більше хвилюємось, чим воно є, як воно є. Вийшла на вулицю, начебто нормально себе почуваю. Обожнюю бути вдома. От вийшла ж з засобами для прибирання зараз. І йду, а там хлопці співають. Сьогодні пісні Вакарчука. І все буде добре у кожного з нас. Отак. Я бажаю кожному з вас, щоб у вас все було добре. Так що.
Дякую.
А я зараз іду в prostor. Треба буде поміняти гроші, тому що хочеться хлопцям щось дати. А в мене всі по 500. Ну, 500 це, як на мене, багато. Я їм завжди 50, 100 даю десь так. Багато чого не буду дивитися, буду дивитися лише те, що мені потрібно. Так, тут гучно грає ліцензійна музика. Мені для ванної кімнати. Для ванної кімнати 112 гривень, Сіф 86 антиналіт. До речі, є містер Пропер Для ванної кімнати. У мене для підлоги, то... О, і для підлоги навіть знижка зараз є, будь ласка. Ну, подивимось. Буду думати. Я неуважна, бо я раніше такий мистер Пропер не бачила. Є, отак. Ні, зараз ще в сільпо зайду, а потім вже подивимося, що я буду купувати. Виходжу з prostора, думаю, я ж не розміняла гроші. А тут знайома дзвонить, каже: Тань, каже, мені так погано з алергією, купи мені там, і каже, назву ліків. І я якраз зайшла в аптеку, купила їй. І буде хлопчикам що дати, розміняла. О, хтось щось купив? Так, зайшла в сільпо. Сільпо, сільпо, тут теж. О, дівчата, дивіться, в сільпо дешевше, ніж в Аврорі. Ви розумієте, там було скільки 103 гривні чи 113 гривень, а тут 83. Ви от розумієте, як корисно ходити і щось дивитись. О, до речі, 154 фрош. Що тут ще? Із того, що мені потрібно, щоб не все тут дивитися, що є. Ні, мабуть, ну як, <laughs> отак от. Заощаджуємо і беремо. Візьму, спробую. А щойно знайому бачила, каже, що в цьому, як його, в Варусі кавуни по 6,50 сьогодні. О, така французька булка я вчора купувала. То може і сьогодні взяти, а вже темнішу. Свіженька. І ще трішки навіть тепленька. Це біла, а це така як сіра. А так щось іще не дуже є. Ну, ранок, розумієте? Не знаю, подивлюсь. Так, о, дівчата, що будемо готувати? Які салати тут. А мені подобається салат, тут там є. Я його дуже так часто готую. Грецький називається. Там бринза, оліви, огірок, болгарський перчик, томати, кріп. Ну і заправка там.
От. Отак подивилась, щоб його приготувати. <laughs> Ні, пішла далі. Пішла далі. В кошику поки що цей миючий засіб та й все. У мене цукор закінчився. Ой, так, 34 і 42. А чому така різниця? Однакова, це друга категорія, а це яка категорія? І це друга категорія. Ну, якщо категорії однакові, то тоді я за 34 візьму цукор. Думала, може, щось там краще, але ні. Сіль. А я стояла, хотіла хлопчиків послухати, і грошики приготувала. А якось на сонечку стало не дуже. І я пішла в магазин, але в руках тримаю. Ну, знайома каже, такі по 6,50 один день сьогодні в Варусі. Ну, я вже не хочу в Варус йти, заходити. Таки повертаюся, візьму. Французька булка, але темну візьму. От, вона свіженька, добра, там з зернятком якимось. Бо все одно треба буде, а потім виходить. Ну, вона ж свіженька, то чого його? Щось я не дуже я подумала. <clears throat> Ой, ще знаєте, що я хочу взяти, поки є ціна тижня сільпо 53 гривні сулугуні, але дивлюсь термін придатності 10, 10, нормально. 53 гривні. То візьму один, нехай теж буде. Це та, що вийшла за миючими засобами, розумієте? <laughs> Так, все, вже буду йти на касу. О, овочі, овочі. Яка краса, яка краса. Так, все добре. Якось так ціни дуже. Наче нічого й не купувала. Хліб, цукор і навіть зі знижкою миючий засіб. 206 гривень. І я так, тобто, а потім думаю, ну, а що ти, Таня, хотіла? Воно завжди так, коли ти купуєш, начебто задорого, коли ти продаєш, начебто задешево. Так воно буває. Сьогодні у нас творчість Вакарчука. Океан Ельзи.
Хочеш з меду?
Да.
Хто ти є, ти вся моє життя, дамся без бою. Я не здамся без бою. Я не здамся без бою. Щось я не розумію, зупинити себе тебе, я ти щось за себе. Я лепта бузіба я налию собі, я налию тобі вина. Я хочеш з меду. Хто ти є, ти взяла моє життя, що я віддала, хто ти є, ти випила мою
Отакі у нас з вами бувають періодично концерти. От. Я те, що бачу, те показую, що мені подобається, на те я звертаю увагу. Отак я і записую відео. Ну, це навіть не відео, це щоденник мого життя. А знаєте, що маю вам сказати? Дуже цікава думка. Якщо ти себе не жалкуєш якось там, ой, та я не буду виходити, мені буде погано. Ні, треба, взяла, пішла. І краще. От приклад життя, який от сьогодні у мене зранку був, що ну, зараз іще є у нас ранок, ми ще маємо ранок. Але бачите як, ні, ну воно таке відчуття є, такі не дуже. На сонечку дуже погано, я намагаюся в затишку там ходити. Але ж нормально. А так би сиділа, а так би все, а так я пішла. Я подивилася, що не все дешевше можна купити в Аврорі. Навіть в Сільпо можна купити дешевше, ніж в Аврорі, до речі. Послухали з вами трішки музику, і це настільки краще, ніж просто сидіти вдома і казати, мені так погано, я нікуди не піду. Виходьте. Це просто супер. А я стою, дивлюся зараз. 206 гривень. Цукор, сир, хліб і те, що можна купити в сільпо дешевше, ніж в Аврорі. Все. Закінчую записувати відео там, де я починала, біля віконечка, і пригадала мою матусю, коли Вона там дзвонить і каже, що ой, щось там мені погано, щось то, щось то. Ну, я знаю, коли їй погано, а коли вона хоче уваги. І я кажу, то тобі здається, що тобі погано. А, колись я до неї приїжджаю і дивлюсь, що ну, непогано. Вона каже, щось мені так сьогодні погано. Ну, мабуть, знаєте, вже в тому віці якось більше уваги хотілося і все, ми ж все працюємо, і родина, і діти, і робота, і так далі. Може, приділяли часом, можливо, не настільки, наскільки б хотілося матусі. І я дивлюсь, що там, я кажу, це тобі здається, що тобі погано. Вона, да? Я кажу, так. І потім да, да. Такий приклад життя, як мені сьогодні зранку здавалось, що погано, але це тільки здавалось, тому бережіть себе. Але і не треба себе так жаліти інколи в таких моментах. Хоча треба, не знаю, спірне питання. Цікаво буде почути вашу думку. Буду завершувати відео і хочу сказати, як завжди. Бережіть себе і все буде добре. Обов'язково. І ми з вами зустрінемось в наступному відео.